Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр та міністр економіки України, отримала у дві тисячі двадцять четвертому році від Київської школи економіки, яку очолює Тимофій Мілованов, понад три мільйони гривень. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати цей скандал, який розгорівся, і обвинувачення, які лунають в бік першого віце-прем'єра, друга особа в уряді, між іншим, в Кабінеті міністрів України. А ну а звинувачення лунають і в корупції, і в незаконному збагаченні, і в тому, що це відмивання грошей, і ще багато-багато нюансів. Власне, скандал насправді дійсно непростий. Чому? Тому що е, Юлія Свириденко отримувала по шість тисяч доларів в місяць зарплати від Київської школи економіки. Така зарплата не снилася насправді викладачам державних університетів, і навіть не просто викладачам, а ректорам. Є досить велика стаття на «Українській правді», де досить гарно це проаналізовано, і там, до прикладу, показано, що Юлія Свириденко від Київської школи економіки отримала більше грошей за півроку, ніж там три ректори вузів, там один з них це Сергій Квіт, інший це КНЕУ, і третій вуз я не пам'ятаю, який вони там називають, за рік, ніж три ректори. Це з одного боку. З іншого боку, мова йде про першого віце-прем'єр-міністра України в умовах війни, в умовах повномасштабної війни, і зарплата першого віце-прем'єр-міністра України склала мільйон гривень і п'ятсот тисяч за рік. Тобто це якось, м'яко кажучи, нелогічно. Навіть не п'ятсот тисяч, а один мільйон і двісті п'ять тисяч. До речі, тут дуже цікаві цифри наводить «Українська правда» стосовно деяких заступників міністра економіки. До прикладу, Віталій Кіндратів, заступник Свириденко, за рік отримав зарплати один мільйон шістсот тисяч. Тарас Качка, дуже відоме соросятко, яке сиділо у фонді відродження, один мільйон п'ятсот тридцять тисяч гривень. Ігор Безкаравайний – один мільйон двісті двадцять тисяч. Перший заступник міністра Олексій Соболєв – один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Мені цікаво, хто взагалі визначає оці норми зарплати в них е, при тих економічних реаліях, які є в Україні, при тих копійчаних пенсіях, які отримує понад п'ять мільйонів українських пенсіонерів. Такі зарплати в умовах повномасштабної війни, ну це така собі насмішка. Але тепер давайте розберемо ситуацію. Є приватна структура Київська школа економіки, яку там надзвичайно розкручують, ніби вона така дуже розумна, насправді це не так. Хоча деякі дисципліни і аналітики, які там працюють, дійсно сильні. Проте, на жаль, вони не працюють, очевидно, в інтересах українського народу, хоча функціонують, власне, в Києві. Але звідки отримує гроші Київська школа економіки?
Міжнародні гранти, оплата за навчання і державне замовлення. Держава замовляє певні послуги в Київської школи економіки. І є от дуже така цікава деталь, до прикладу, що ті, хто знаходиться в підпорядкуванні Свириденко, замовляють навчання для державних чиновників Київської школи економіки на сотні тисяч гривень на рік. А потім Юлія Свириденко отримує три мільйони з лишнім зарплати за роботу у дві тисячі двадцять четвертому році в Київській школі економіки. Тут е, потрібно для ясності і для чіткості процитувати, власне, що сама Юлія Свириденко сказала з приводу своєї зарплати, тому що, ну, це буде коректно і правильно, виходячи із теперішнього відео. Я викладаю в приватній установі Університет Київська школа економіки з дві тисячі двадцять третього року в якості запрошеного викладача. Під кожен із напрямків освітньо-наукових програм укладається окремий договір. У моєму випадку це публічне адміністрування, економіка і менеджмент. В декларації справді вказано три окремі угоди. В рамках цих напрямків я викладаю різноманітні теми на курсах: стратегічний менеджмент, економіка повоєнної відбудови, макроекономіка, дослідницький семінар. Теми лекцій стосуються глобальних шоків у світовій економіці, особливостей економіки воєнного стану, управління відбудовою в Україні тощо. Лекції проводяться у позаробочий час, пізно ввечері або на вихідних, щоб не зашкодити виконанню моїх обов'язків за основним місцем роботи в Кабінеті міністрів України. Окрім лекційного навантаження, я консультую здобувачів щодо написання дипломних робіт, а також веду дослідження і готую матеріали для вдосконалення навчальних програм. Наприклад, я залучена до підготовки курсу зі стратегічного менеджменту, готую до запуску програму з лідерства в стратегічних інноваціях. Так відповіла Юлія Свириденко. Я слухав кілька інтерв'ю Юлії Свириденко. Можу сказати, що вона є одним із небагатьох грамотних фахівців в своїй сфері в зеленій команді. Не просто так Юлію Свириденко називали головним фаворитом, чи точніше фавориткою, на посаду прем'єр-міністра, коли крісло під Шмигалем захиталося, і Єрмак спочатку хотів сам піти, але адміністрація Байдена сказала, що вона його на тій посаді не сприйме, а Верховна Рада не готова була просто так голосувати, попри зелену монобільшість. Є багато людей в партії зелених слуг неукраїнського народу, які Єрмака не сприймають і не підтримують. Відповідно, тоді почали вважати і почали ходити слухи, що Єрмак буде просовувати своє протеже Юлію Свириденко на посаду прем'єр-міністра України. Але цього не сталося. Зрештою, перший віце-прем'єр-міністр – це друга особа в Кабінеті міністрів, і вона також вирішує дуже багато.
І насправді в українських реаліях, до прикладу, той же ж самий Єрмак, він же ж формально займає посаду просто головного завгоспа. Формально йому ніхто в Україні, фактично, крім секретарів, там не підпорядкований, крім тих, хто зав'язаний на адміністрацію, ну тепер вже Офіс президента. А реально він може впливати на все. І відповідно виходить, що перший віце-прем'єр-міністр, попри те, що Свириденко є другою особою в Кабінеті міністрів, вона може вирішувати питань дуже-дуже багато. Це, зрештою, буде залежати в першу чергу від Зеленського і Єрмака. І ви знаєте, я цього епізоду чекав. Пояснення, які дала Свириденко, я цілком допускаю, що вони можуть бути абсолютно правдивими. Чому? Вона дійсно фахівець. Але в теперішній час в умовах повномасштабної війни робота в виконавчій структурі, в вищому органі виконавчої влади, в Кабінеті міністрів, ще й на посаді першого віце-прем'єра. Хто такий віце-прем'єр-міністр? Під віце-прем'єра в всіх міністерствах створюються спеціальні заступники, які йому доповідають весь збір інформації, виконання специфічних функцій, постійне спілкування з міжнародними донорами і так далі, і так далі. Коли Юлія Свириденко говорить, що вона, підпрацьовуючи в Київській школі економіки, ще консультує щось з приводу дипломних робіт, ну, коли ти розумієш суть тих процесів, ну, це, м'яко кажучи, вже кривляння душею. Чому? Тому що те навантаження, яке зараз є в Кабінеті міністрів, ну, воно ж не є нормоване восьмигодинним робочим графіком. Україна в умовах повномасштабної війни з другою армією світу. Ситуація дуже критична. Я розумію, що вони розслабились, космічні зарплати собі поставили, бюджет приймають дефіцитний на п'ятдесят відсотків і ще дуже-дуже багато нюансів. Але все рівно роботи там надзвичайно багато. І я чекав, коли з'явиться такий епізод. В принципі, я не скажу, що вони обрали дурне рішення. Це рішення одне з найчистіших, яке вони могли обрати. Але м- очевидно, що протеже Єрмака, яка претендувала на роль прем'єр-міністра, і, і цілком може бути, що раніше чи пізніше, якщо у нас не буде зараз виборів, влада Зеленського буде зберігатися, то цілком може бути, що Свириденко стане прем'єр-міністром, тому що вона дуже чітко заглядає в рот Зеленському і Єрмаку і не перепитує, не оспорює, а завжди виконує те, що їй прямо кажуть. То може бути, що вона стане прем'єр-міністром. Але людина з такими амбіціями і такими владними повноваженнями, ну вона не буде в Україні жити на один мільйон гривень на рік. Просто не буде. Там можливостей набагато-набагато більше. І ті гроші в якийсь спосіб треба легалізувати. І, власне, цей струмочок, який ми зараз побачили, шість тисяч доларів на місяць, який їй платила Київська школа економіки, це один із таких струмочків. З приводу діяльності нашої правоохоронної системи, наших правоохоронних чи правопохоронних органів.
Ця декларація Юлії Свириденко дає підстави, абсолютно всі підстави для відкриття кримінального провадження, для дослідження всіх деталей. Чому? Тому що Київська школа економіки заплатила гроші для Свириденко на посаді викладача набагато більше, ніж отримують викладачі в Україні, ніж отримують ректори в Україні. Це раз. Два. Київська школа економіки від людей, які підпорядковані Свириденко, отримує замовлення з державного бюджету на сотні тисяч гривень для проведення всіляких там курсів, спеціалізацій там і так далі для державних чиновників. Три. Частина коштів, левова, мабуть, частина, найбільша частина коштів, які йдуть на розвиток і на функціонування Київської школи економіки, це кошти міжнародних донорів. Ці кошти, очевидно, прив'язані до спілкування міжнародних донорів і уряду. І якщо уряд каже, а ви знаєте, а ми отут співпрацюємо, а допоможіть їм, то вони їм допоможуть. Четвертий пункт, який також може підпадати під порушення закону і під відповідну кваліфікацію Кримінального кодексу. Тимофій Мілованов і його, так би мовити, оточення, вони дуже часто займають хороші рибні місця в наглядових радах великих українських підприємств. В цих наглядових радах вони отримують інколи навіть десятки тисяч доларів зарплати, працюючи, по суті, по вісім, по десять годин на тиждень. І їхній головний функціонал зводиться до підготовки цих державних підприємств до дерибану. Мова йде про залишки тих підприємств потужних, які коштують сотні мільярдів доларів. Це і Укрзалізниця, Енергоатом, НАК «Нафтогаз» і так далі. Це все готується під дерибан, під дерибан з подачі якраз глобалістів-соросят, які це все пропагують. Вільний ринок все вирішує. Хоча вільний ринок вже зараз, очевидно, помер після того, як президент США Дональд Трамп ввів ці мита і показав, що економіка функціонувала не так, і зараз взагалі буде відбуватися дуже великий перехід і дуже велика глобальна зміна економіки. Але під цю глобальну зміну економіки, навпаки, певні сили дуже хочуть трансформовувати свої віртуальні електронні гроші і готівкові гроші в абсолютно реальні ресурси. Залишки недодерибаненого в Україні, зокрема українська земля, українські надра, Енергоатом, Нафтогаз і так далі, Укрзалізниця – це абсолютно реальні ресурси. І оці всі люди займаються дерибаном, підготовкою до подальшого дерибану залишків нашого національного багатства. І отак виходить, що їм сприяє Кабінет міністрів, перший віце-прем'єр-міністр, з одного боку, люди, які в підпорядкуванні першого віце-прем'єр-міністра, а вони легалізовують для першого віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко зарплату шість тисяч доларів на місяць. Додатково до зарплати міністра.
Знову ж таки, яка, в принципі, за українськими мірками більше ніж сто тисяч гривень на місяць. Ну, це, до, це достатньо. Я не скажу, що це нормально на фоні того, що деякі заступники отримують суттєво більші зарплати. Взагалі в нас питання зарплат в державному секторі, воно має бути унормоване і не може бути такого, щоб всілякі там Смілянські в Укрпошті отримували мільйони гривень зарплати. Чи в НАК «Нафтогазі» те, що було. Було, до речі, і до дві тисячі дев'ятнадцятого, і після дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну, але це, це інша тема. Ось такий мій коментар. Ну, вже на завершення. Я думаю, що ворон ворону око не виклює. І я думаю, що наша максимально справедлива судово-правоохоронна система, вона не побачить ознаки злочину. Але для тих, хто в Україні прийде на зміну Зеленському, те, що зараз опубліковано, це є підстави для закриття великої кількості активістиків. І вже на завершення я хочу, щоб ви задумались над тою спайкою, яка вже давним-давно насправді відома. Як колишнє оточення партії регіонів, Єрмак, Татаров, ця вся компанія, яку багато хто називає московською агентурою, яка в них потужна спайка із соросятами-грантоїдами працює. А Свириденко вона готова виконувати будь-що. Хоча вона достатньо фахова. Тут, безумовно, треба розуміти, що на відміну від, від решти так званих менеджерів чи зелених слуг неукраїнського народу, всіляких хламідій у Верховній Раді і так далі, Свириденко дійсно має достатньо високий рівень інтелекту. Але це не означає, що вона є чесною людиною. Що, власне, і засвідчує ця декларація. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.